Студенти групи ЕТ тільки сплять і бачать, як вони подорожують шляхами нашої Укрзалізниці.
Саме тому, коли перед ними було поставлено завдання написати сценку, вони вирішили поєднати приємне із корисним.
Отже, на сцену запрошуються студенти групи 1 ЕТ9 із сценкою під назвою «Поїзд Київ-Одеса».
Доброго вечора. Це поїзд Київ-Одеса 105?
І вам доброго вечора. Так, 105 Київ-Одеса. А що вам потрібно?
Я прийшов до вас на стажування. Ось мої документи.
О, а вечір дійсно добрий, раз до нас завітав стажер. Я Володимир Петрович, машиніст локомотиву. Це мій помічник Олександр Ігорович. Ну що, В'ячеслав, скоро поїдемо, по дорозі і познайомимось поближче. Добрий вечір, це 105-й Київ-Одеса.
Добрий, добрий. Так, 105 Київ-Одеса. А вам що потрібно?
Фух, слава Богу. Думав, що не встигну. До останнього чекав, поки бронь знімуть. Останній квиток забрав. А скажіть, чому на ваш поїзд всі квитки заброньовані?
А що ж ви хотіли? Літо на дворі, сезон відпусток.
У нас свого роду бронепоїзд.
А в мене завжди було питання. Наші працівники б'ють по колесам під час зупинки поїзда.
Степанович, тут тебе молодий стажер питає, навіщо ви по колесах стукаєте?
Ой, знаєш, я так давно працюю на залізниці, що забув, навіщо це.
Ти, В'ячеславе, не слухай його і не дивись, що він дід старий. Степанович у нас дуже класний спец, на всі 100. Як знайти тріщину в колісній парі, знає ледь не краще усіх. Ціла династія залізничників. На Укрзалізниці працюють два сини, два внука і ще й внучка.
Знаєш, була з ним одна історія ще в 90-х роках. Він тоді путейцем працював. На його ділянці з'явилася одна банда на чорних мерседесах. Всі такі круті, пальці веєром, выше нас только звёзды, круче нас только яйца. І всі зі зброєю. Ось Степанич до них підходить та й питає: «Хлопці, а що ви тут робите?» А вони йому: «Ми тут, дід, стрілку забили, іди звідси». А він як закричить: «Як стрілку забили? Мою стрілку!» І побіг і диспетчерів, і міліцію на ноги підіймати.
І що ж та банда зробила?
Браткам прийшлося свою стрілку переносити подалі від ділянки Степанича. Ну що, хлопці, вже час їхати, тож пішли в кабіну.
Пішли.
Машиніст 105 Ткаченко слухаю. Вас зрозумів, маршрут відправлення з першої колії станції Київ Пасажирський готовий, вихідний сигнал відкритий. Відправляємось за графіком. Черговий Чижук, машиніст 105 Ткаченко прийняв. Дякуємо вам також.
Так, ну що, вихідний з першої колії, два жовтих, верхній мигаючий. Маршрут приготовлений правильно. По стрілкам не більше 25. Зліва. Зліва по поїзду, без зауважень.
Вас зрозумів, вихідний сигнал два жовтих, верхній мигаючий відкритий, по стрілкам швидкість не більше 25, відправляємось.
Поїхали.
Поїхали. Ну, В'ячеслав, розповідай нам, звідки ти до нас прибув, де навчався?
Сам народився в місті Києві, а навчався в Київському електромеханічному коледжі.
О, гарна школа! Багато хороших фахівців з неї вийшло. Ми он з Саньком там теж навчалися, тільки випустились з інтервалом в 10 років. А чому ти залізничником захотів стати? Хтось з родичів працює?
У сім'ї тільки був прадід, який працював на Київському вагоноремонтному заводі, клепав котли. Залізничником хотів стати з дитинства, читав книжки, дивився документальні фільми, грав у різні симулятори, а у 7 років пішов на Київську дитячу залізницю.
О, а я чув, що у вас Вадим Григорович працює. Він ще там?
Так, ще працює.
О, ну тоді передавай йому мої вітання. Пощастило мені з ним колись працювати. От такий мужик. Була одна історія, може, потім якось розповім.
Ну, а взагалі, де ти живеш?
З батьками на Троєщині.
А чому ти так нудно про це кажеш?
Та якось не престижно, та й далеко до роботи їхати.
А чуєш, ти попросися той закинутий вагон, що стоїть на Київпасі, щоб тебе приютили на літо там пожити. І до роботи недалеко, і нерухомість в центрі Києва.
Ну, Слава, про тебе ми трішки дізналися. Може, в тебе є якісь до нас запитання?
Так, є. Чому рейки прямі і гладкі, а колеса круглі, теж гладкі, але є стукіт коліс?
А ти в коледжі гарно вчився?
Так, гарно.
Формулу площі колеса знаєш?
Так, пер у квадраті.
<laughs> Ну, ото ж ті квадрати і стукають.
Ладно, жартую. Тему про будову залізничної колії ти явно пропустив.
Ти, Слава, не ображайся на Санькові жарти. Він, коли до нас прийшов працювати, теж був молодий, зелений. Була одна історія. Їхали ми з ним одного разу на Польщу восени. Стали ми на кордоні, щоб колісні пари поміняти, а він мене і питає: а чого ми стоїмо? Я йому відповідаю: ну так колеса ж міняємо. А він як ляпне, що, на зимові? Я йому відповідаю: та які ж зимові, це ж тобі не твоя Таврія.
А у вас колись були екстремальні випадки під час роботи?
О, звісно, було, і багато. І екстрене гальмування, коли маршрутка перед нами на переїзді вискочила, і ловили вантажні вагони, і стрілку посеред составу переводили, і пожежу колись гасили. Коротше, ситуації хоч відбавляй. Ну, коли відправимось там на перегон, розповім.
Класно, я б хотів теж колись вчинити героїчний вчинок.
Знаєш, Слава, професіоналізм – це максимальне уникнення екстремальних випадків. Наша головна ціль – це точність виконання нашої роботи та безпека пасажирів. Ми відповідаємо за тих, кого веземо. Ти приходь до нас працювати, я тобі обіцяю, нудно не буде.